сорок восьмий день в Канаді, тридцять перше нуль сьоме двадцять третє, сьогодні понеділок і останній день тижня. Завал на роботі, купа роботи, бо багато людей з'їхало, а багато буде заїжджати. І тут в основному так воно і є. До тридцять першого оренда. Живеш ти чи не живеш, оренда до тридцять першого місячна. По місяцях зручно рахувати і зручно заселяти, виселяти. І в нас такий от день, busy день, busy day, так як мене напарник каже, в нього любий день busy. Є робота чи нема роботи для шефа, I'm busy. <laughs> Я дуже зайнятий. Отак от. І сьогодні в нас був busy day. Сьогодні ми малювали багато кімнат, підшпакльовували, отаке от. Мали, мали роботи досить. Я встиг зранку одну заявку тільки закрити з шести, по-моєму. То поміняв батарейку в пікалці пожежної тривоги на дим. Ось і розрядилась батарейка і все, і далі передівся в форму для малювання і бігом, бігом малювати. Помалювали ми кімнати в свої, в своїх будинках, висотках і поїхали ще до одного, поїхали до Барі. Е, і помогли йому, бо в нього більше було. В нього було десь вісім кімнат, вісім номерів. І таких добре понищених, що там майже всі стіни треба було перемальовувати. Поїхав я, поїхав мій напарник, і ще з двох інших будинків поїхало ще двоє. Так що ми оце все поробили дуже гарно, вчасно. Отак от. Е, після того я заїхав до колишнього напарника, з яким я працював на штукатурці. Показав йому машину, похвалився. Ну, машина все ж таки класна, він тим більше хоче таку подібну. Е, паркетник такий от для дружини треба йому. Бо дружина їздить на роботу, а добиратись капець дві години. І, ну, треба машину по-любому. Тут без машини тяжко. А тим більше, якщо робота в різних місцях, а в неї в різних місцях теж. От розкидана там робота прибирання, невисокооплачена. Ну, жінкам, я замітив, тут тяжко знайти роботу. Ну, що зробиш? Шкода. Шкода, і на full-time багато, от я знаю знайомих он на церкві, що вже тут довгий час і на part-time і, на пів ставки. А на піар треба full. Хоча б, ну, або якщо пара, то хоча б чоловік там йде на піар, а дружина вже за ним тягнеться. Отаке от. Віддав йому каску, вернувся додому, повернувся я десь в шостій тридцять, і мої ще не повечеряли, якраз готували вечерю. Я ще встиг з ними сів повечеряв, поїли, поговорили. Вони питалися, як там на рахунок пошуку житла, бо їм вже цікаво. Ще місяць я типу можу бути в них, але не бажано, грубо говоря.
Е, Вони, вони чекають, у них тут живе жінка одна, і вони, вона має приїхати в вересні. Вона завтра приїде, забере машину, десь там якісь має справи, але мені бажано би переселятись. І я кажу, що дуже багато аферистів, мінімум п'ять я зустрів, які реально аферисти, я їм писав, викривав, але ніхто їх тут не карає. Тут, якщо люди добровільно скидають гроші, то їхні проблеми. Так як і в Україні. В Україні так само повно аферистів. Я і дзвонив в поліцію, кажу, що вони хочуть зі мною зустрітись при мені. Я їм перекидаю гроші при них. І, це. І поліція мені каже, ні, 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 ви просто не скидайте гроші. Але багато людей скидає. І багато українців теж скидає. Прилітають, мають гроші, не мають житла і не мають що робити, і мусять якось виходити з тої ситуації. А вони користуються тим, купа всяких документів скидають, ніби то все офіційно, а по факту хочуть гроші наперед і потім не шукай вітра в полі. Вони можуть бути в Україні сидіти або де-небудь в Росії і оцим займатися. Де-небудь. Отак от. Але е, після вечері я зайшов в комп'ютер, дивлюсь, мені прийшло повідомлення на сайті Kijiji. Kijiji тут в них такий, типу, як о ел ікс. Таке, як в Україні о ел ікс, у них тут Kijiji називається, тут е, авто, авторія теж Kijiji по автомобілях, і є Kijiji продаж, купівля. Отак от. І написали, ви читали моє повідомлення в телефоні? В просте повідомлення, ес ем ес. Я пропустив це ес ем ес. Воно прийшло мені в сім сорок п'ять ранку. Але там вона так і почала писати, ця орендаторша, що я там з Kijiji. І я дивлюсь, Kijiji якийсь спам, і його пропустив. А потім читаю повністю, а вона каже, ти можете оглянути вівторок. Добре, що вівторок завтра. І я зараз з нею попереписувався, ніби не аферисти. Бо завтра маю зустрітись з людиною, яка там працює. Забув, як воно називається, не консьєрж, а їхній там, який займається апартаментами, і він має зі мною зустрітись і мене провести в кімнату. Відкрити кімнату, показати мені кімнату, і я вже буду думати, що там і як. Ну так. Ну, відкрити двері може кожен. Теж треба дивитися завтра. Я вже йому написав, чекаю від нього відповіді. І завтра з ним піду дивитися. Завтра з ним піду подивлюсь ту, ту кімнату. Вона сімсот п'ятдесят метрів від моєї роботи, мені десять хвилин на роботу йти. вісімсот п'ятдесят доларів на місяць. Кімната, проста кімната. Є ліжко, є комп'ютерний стіл, крісло, шафа. Все. Ну, плюс там спільна кухня, туалет, я там вже не роздивлявся, але я не дуже вибагливий, тим більше біля своєї роботи тут. Отак от. Так що, отакий мій день.